Євгенію 25. Змалку хлопець з Чернігівщини мріяв стати кухарем. Півроку тому він отримав направлення на навчання у Рівному. Нині закінчує стажуватись в одному з місцевих ресторанів.
И вообще, ну, Корюковский центр занятости. Просто на учебу отправили в Ровно сюда. Вот приехал сюда, Ровенский центр занятости государственный, и здесь уже остался. И хочется заниматься тем делом, которое тебе нравится, получать от этого удовольствие. Ну, так и получается, работаю.
Щорічно перекваліфікацію на Рівненщині проходить більше 9 тисяч осіб. Близько 6 тисяч у цьому році проходили навчання за замовленням конкретних роботодавців.
Сам навчальний процес і в нас, і в будь-якому навчальному закладі підготовки безробітного проходить три етапи: етап теоретичний, етап виробничого навчання і етап виробничої практики. Вигідно це і роботодавцю, в першу чергу, через те, що він придивляється до людини. Вигідно це і в смислі самій людині. Вона має варіант до початку роботи пройти на виробництві те, що необхідно пройти.
Саме за високий рівень практичних знань, таких як Євген, випускників Рівненського центру профтехосвіти Держслужби зайнятості високо цінують на підприємствах. Основна перевага – їх готують практично і враховуючи потреби роботодавців.
Дуже приємно, що навчальний центр дуже багато уваги приділяє спілкуванню саме з нами, роботодавцями. І тому може завжди зреагувати на ті вимоги, на ті потреби, які ми висуваємо до працівників, які до нас приходять. Нас завжди запрошують на екзамени. Ми маємо змогу бачити навчальний процес зсередини. Не на виході вже якийсь спеціаліст до нас приходить, а саме як, чому і як їх навчають.
Очевидно, завдяки такому підходу, кажуть у службі зайнятості, у перші місяці по завершенню навчання в центрі профтехосвіти роботу за спеціальністю знаходить 9 із 10 випускників. Дмитро Леонтіюк, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.